Ці люди багато часу присвячують божим комахам, бджолам. А у Палаці культури Луцька вони зібралися заради того, щоб привітати один одного із 10-ю річницею створення братства бджолярів землі Волинської «Ройовий стан». Урочистості розпочали зі спільної молитви, просили у Господа захисту і благословення у своїй непростій справі. Волинські пасічники за 10 років діяльності налагодили тісні зв'язки із бджолярами України, тож на свято до них з'їхалися колеги звідусіль.
Бджільництво – це така галузь, коли людина працює в себе на пасіці і рідко коли буває на іншій пасіці. А якщо не виписує журналів, газет по бджільництву, то і не знає, що діється в інших областях і в інших країнах по бджільництву. Пасічники в основному замкнуті люди були на Волині, поки не створилася наша громадська організація. І основним її завданням, напевно, було не збільшити кількість вуликів в області, не накачати більше меду, а в першу чергу це об'єднати людей, які хочуть щось зробити не тільки для себе, а й зробити для громади.
Становлення братства «Ройовий стан» починалося із десятка чоловік. У 2007-му бджолярі освятили свою хоругву і братську свічу. Нині без пасічників важко уявити масово-розважальні заходи в обласному центрі. Їх знають і поважають.
Доля пасічника та складається, що повинна те, що дає нам Божа комашка бджілка, вона ділиться з нами, і ми, як пасічники, зобов'язані ділитися з людьми. Тому всю продукцію ми не тільки ставимо питання про реалізацію, а про донесення інформації. Бо то неважливо купити мед там по якійсь ціні дешевший або як в різних ракурсах, як солодку патоку. А важливо, який саме мед, а це якраз і повинно входити напевно, в обов'язки пасічника донести людям про мед. І не тільки про мед, про всю продукцію бджільництва.
Під час урочистої академії бджолярів вітали представники влади.
Біля бджіл погана людина ходити не буде. Тому мені вдвічі приємно бачити тут добрих людей, справжніх, щирих українців і відчувати оту піднесену, прекрасну атмосферу, яка тут панує. Дивитись, споглядати оці хоругви і згадувати теж свою пасіку. А сьогодні в батька 230 бджолосімей, є дві, ну фактично три філії.
Дякую, то йому оплески, бо він в свій вік 69 років таки біля них ходить. Хоча, як мені вдається приїжджати, то я, звичайно, першим ділом до батька на пасіку. Хоча б для того, щоб знову відчути оту енергетику та й меду спробувати, допоки будуть бджолярі, ні українського духу, ні Божого благословення Україна не позбудеться. І вона буде такою, якою всі ми її бачили, як заповідали і хотіли її бачити наші славні предки, які упівці, наприклад, зродилися теж на моїй рідній землі, на моїй Турійщині. Дякую вам за все. Слава Україні!
Голова братства Володимир Дмитрук відзначив кращих пасічників та присвоїв братчикам звання «Почесний пасічник Волині». Серед них і Сергій Ващук із Маневич, який щороку організовує у селищі свято бджоли.
Я два рази відчуваю себе щасливим. Це тоді, коли у мене тут за столом вся моя сім'я, родина здорова. І коли я піднімаю рамку із бджолами і дивлюся, яке там благополуччя. Особливо, коли там все дійсно так. І я піднімаю, тримаю її. Мені так тоді на серці настільки приємно, настільки так комфортно.
Від спілки пасічників України Іван Душак та Антон Шотік отримали відзнаки «Почесний пасічник України». Загалом на теренах держави братство бджолярів землі Волинської вважають одним із кращих, а голову Володимира Дмитрука – лідером медоваріння.
Приїжджаючи на цю землю, вже на протязі 5 років я сюди їжджу щорічно, спочатку як гость, а потім як учасник конкурсів, ярмарок, то душа щемить, приїжджаючи сюди, просто відчуваєш енергію, відчуваєш патріотизм, підйом. І, мабуть, що не скільки заробітки, не скільки, тому що тут медозборів таких великих немає, як у нас. І, можливо, якість трошки гірша, нема таких земель, тому що тільки ми знаємо, на хороших землях народжується хороше зерно, і хороші квіти, і хороший мед. Але вони тут досягають неймовірних успіхів в тому, що вони освоюють землі, ми це чуємо і знаємо вже не рік, що вони посаджують і той же самий ваточник сирійський, і другі насадження виявляють для того, щоб створити медозбір. І, мабуть, оце їхнє намагання війти в ритм, зайняти якесь місце, положення в суспільстві і в Україні в цілому, і приводить до того, що сюди їдуть всі за навчанням, за тим, щоб перейняти цей досвід.
На свято завітав також і колоритний представник української родини пасічників Василь Соломка, який займається бджільництвом неподалік Києва і вважає бджолярів елітою України.
Волинські меди. Волинські меди у вас хороше різнотрав'я, лісовий мед хороший. От, безумовно, одні з кращих на Україні, але Я завжди кажу, де мед найкращий? Говорю, хлопці, мед найкращий на вашій пасіці. Тому, якщо питають пасічника, то говорить сміло, що мед найкращий на моїй пасіці. Тому кращий мед в Україні на пасіці діда Василя під Києвом. <laughs> А ваші пасічники хай кажуть так же. У вас хороші меди, у вас хороші медівки, хороші медівки, медовухи, питні меди. Ну, дехто називає медовими винами, що не зовсім вірно. От, одні з кращих в Україні, хороші бальзами хлопці роблять. Пасічники України – це люди унікальні. Ніде в світі немає організацій пасічників, отак, які хоругви мають всіх регіонів.
Братство бджолярів землі Волинської «Ройовий стан» вважають також осередком гільдії медоварів України. Однак виробники цього напою постійно мають труднощі через відсутність державних стандартів та належного законодавства.
Наші меди питні ніде не експортуються, тому що на сьогоднішній день ці напої в тому вигляді, які вони є, вони ще не зроблені на них навіть державні стандарти. Ну, на деякі наші продукти, деякі наші бджолярі зробили технічні умови. Але на основі технічних умов не можна присвоїти державні коди, так звані кведи. Якщо нема кведів, то ще продукт юридично до кінця не оформлений. Ми працюємо над цим. При Міністерстві агрополітики створена робоча група, я являюся секретарем цієї групи, для відпрацювання кроків наших для того, щоб дійсно цей напій можна було виробляти не тільки в промислових масштабах, а як продукт національної творчості, того, що це дійсно є культурна спадщина наших предків. Ці напої виготовлялися тисячі і тисячі років тому.
На свято волинських бджолярів завітав і професор єдиної в Україні кафедри бджільництва імені Василя Нестервоцького Національного університету біоресурсів та природокористування України. Він високо оцінює здобутки братства бджолярів землі Волинської «Ройовий стан».
Бджолярі на Волині – це люди, які думають і багато роблять своєї ініціативи. Роблять і в частині поліпшення ресурсів медоносних, щоб бджоли мали можливість більше збирати меду. Це поліпшення в освоєнні тих земельних ділянок, які могли би бути медоносною базою, підсівають медоносні рослини, кочують, наближаючи пасіки до лісових масивів, до лісової рослинності, до полів, де висіяні медоноси, щоб запилювати рослини і цим самим сприяти підвищенню врожайності ентомофільних рослин.
З нагоди 10-річчя братства «Ройовий стан» пасічники пройшли центральною вулицею Луцька, виконуючи свій гімн.
Бджоли то воля, то наша доля, з нею природи ми
Члени братства не лише постачають свою продукцію на ринки, вони поширюють інформацію про цілющі властивості меду, займаються благодійністю, передають мед у зону АТО, приділяють значну увагу духовному розвитку українців. У селі Баїв Луцького району, де знаходиться музей меду, учасників свята зустріли короваєм і щирими вітаннями. Тут є експонати, яким понад 200 років, різноманітне приладдя для ведення бджільництва, зразки питних медів, наприклад, ось ці бортні знамена мали особливе значення.
От є ті бортні знамена, знаки, от як бачите, то кожен що означав для того, що вже пасічник зайняв це дерево, бортую. І тоді за колишньої Росії дуже строго судилося. Якщо зрізав хтось борть, то вона навіть наказувалася так, як то коня продаси, то дорогше, як кінь стояв той борть за тую цей. Лісник не мав права зрізати борть в своєму лісі, поки не знайде хазяїна, і той одріже, і ту борть забере, і вже ставить як колоду.
Саме знання предків є тим невичерпним джерелом, завдяки якому у сучасних пасічників не порожніє скарбниця бджолиної продукції.
Я ніколи за молоду не думав, що я буду пасічником. Мабуть, по генетичній лінії, це ще з діда, з прадіда, десь проснувся оцей споконвічний ген. І в один прекрасний час мені чогось в голову стрільнуло. Бджільництво. А чому не зайнятися бджільництвом?
Які це були роки, який час?
Це були 96-й рік. Ось. І от в один час в мене сусід був пасічником, а дід мій якби дав йому пчоли. І в нього пішли пчоли, він займався бджільництвом. Я був далекий. Футбол, там рибалка і таке інше. Але в один час сам собі, а чому не зайнятися? І от коли вже сусід занедужав, прийшлося знімати йому рої. Зняв я йому один рій, другий рій, третій, четвертий рій знімаю, і він каже, а то твій. Я кажу, я ж не знаю, що з ним робити. Я тобі розкажу, я тобі покажу це все. Ну, прийшлося з горища стягувати ще дідів вулик, який лишився на горищі, тобто ще з діда. Це з 39-го року, так як батько розказував цей вулик. Я його чистенько помив, там підкрасив, це все, заселили ми роя, і з того часу Якби почав займатися бджільництвом. <clears throat> На перших початках було дуже важко, тому що не було літератури, хотів знати дуже багато. Зараз утримую біля 60 бджолосімей. Пасіка направлена не тільки на мед, з пасіки досить багато беремо і прополіс, і пилок, і перга, і маточне молочко, і гомогенат трутневих личинок, <clears throat> і сам мед. Ось, робимо різні настойки. До цієї справи зараз долучилась дружина Марія Олександрівна. Вона по спеціальності педагог. Ось. Зараз долучились діти, зяті.
Кожний третій літр українського меду експортується за кордон. Медоваріння і бджолярство має великі перспективи, але, звісно, ця справа, як показує віковий досвід, потребує терпіння. І, як щоразу переконуються самі пасічники, бджола не допускає до себе недобрих людей.